Фестивалі з безпеки руху є частиною національної кампанії «Велосипедом до школи». Мета нашої кампанії – інтегрувати велосвіту з безпеки руху в шкільну програму, популяризувати велосипед серед школярів як такий безпечний, екологічний вид транспорту і загалом популяризувати сталу міську мобільність.
Завдяки небайдужій команді вчителів, адміністрації та дітей закладу ми змогли потрапити до 15 закладів, які були обраними як учасники проєкту «Велосипедом до школи». Ми сподіваємося, що перший крок, наша участь у проєкті, буде не останнім кроком, і наша велоінфраструктура, інфраструктура нашого міста буде розвиватися і надалі.
Для мене велосипед – це як вид умиротворення. Велопарковка в школі – це дуже прекрасна річ, тому що раніше було 4 місця з одної сторони, 4 місця з другої сторони. Багато людей приїхало, нема куди поставити велик. Зараз є багато місця, щоб паркувати велосипеди.
Приємно, ну, саме те, як ти тримаєш руль, те, як ти вітер, наприклад, як ти їдеш за вітром. Ще дуже подобається те, що ти можеш стати прямим таким учасником дорожнього руху.
Реально в гарну погоду біля школи добра сотня велосипедів завжди стоїть. І саме тому ми подавалися на цей проєкт, щоб взяти участь, адже окрім власне матеріальних бонусів, називаємо це так, велопарковки, велосипедів тощо, діти ще й отримують нові знання. Адже так, ми всі розуміємо, що велосипед – це екологічно, це здорово, це добре, але як працівники закладу, як педагоги, ми хочемо, щоб це було і безпечно. І коли це лише теорія, це одне, а коли теорія поєднана з практикою, для дітей це набагато корисніше.
Так як в нас в містечку немає громадського транспорту, то зазвичай я пересуваюся ним, велосипедом. Завдяки таким заходам, як велофестиваль, діти стають набагато дружнішими. Дуже було класно, як нас супроводжувала поліція. Це була та сама безпека, на нас люди звертали увагу, нам махали, всі пікали.
Такі проекти направду потрібні, вони і об'єднують дітей, і дають змогу відчувати себе в колективі разом, коли вони роблять разом спільну справу. Та будь-які проекти, діти об'єднуються заради чогось доброго. І коли діти бачать результат, бачать велопарковку, бачать ось такі заходи, для них це теж приємно.